Привіт, друзі! Сьогодні незвичайна тема для розмови, а це автострахування. Я хочу просто підняти цю тему, бо мені цікаво, як вона працює в Україні, і я поділюся з вами досвідом американського автострахування. Нещодавно стався прикрий випадок з моїми дуже добрими знайомими, і я хочу на прикладі цього випадку обговорити з вами цю тему. А перед тим, як почати цю історію, хочу розповісти деякі правила, які тут є. Тут вважається вік до 25 років. Це такий ризикований вік. І вік після 65 це теж ризикований вік. І тому автострахування для категорії людей, які підпадають під цей вік, вона вище. Тобто, якщо страховка на машину full cover, тобто повне покриття для мене, буде коштувати, наприклад, я кажу, 100 баксів, то для людей до 25 або після 65 вона буде коштувати 200-250. В залежності від компанії, яку ви собі оберете і яка захоче мати з вами діло. Тому що, як не дивно, деякі компанії відмовляються. Ти їм дзвониш, вони тобі задають запитання різні і, не знаю, роблять якісь свої висновки і відмовляють. Але ми зараз не про це. Так от, стався такий прикрий випадок. Діти їхали на машині у середньому ряду, три полоси. А, вони їхали у лівому крайньому ряду, три полоси руху. І з середньої полоси чувак просто повертав вулицю і зніс машину, яка рухалася в лівому ряду. Вибив пасажирське колесо, розбив бампер, постріляли передні подушки, ті, що в ногах, і ті, що в торпеді, ну, водійська в рулю і пасажирська та, що в торпеді. Вистрілили ці чотири подушки. Радіатор був цілий, була зруйнована права пасажирська сторона, тобто дві дверки, крило, капот, бампер і колесо.
І він оце зробив і звалив. А тут є такий закон, що це типа називається hit and run, типа вдарив і втік. І по цьому закону людина має йти до в'язниці, якщо її спіймають. Так от, визвали поліцію, визвали медиків. Ну, це так має бути, щоб медики обстежили, чи немає ніяких там пошкоджень у людей, які були всередині в машині. Поліцію визвали для того, щоб составити протокол. І поліцейський був дуже спокійний, ніхрена не хотів робити, абсолютно нічого. Був свідок, хлопець на машині, який бачив, як це трапилося. Він підійшов теж до поліцейського, щоб дати свідчення. Поліцейський сказав: "Ти бачив номер машини, яка втекла?" Він каже: "Ні". Все, до побачення. Ми не маємо про що з тобою говорити. Ці потерпілі, будемо так казати, побачили, це сталося на перехресті, і якраз на перехресті була ветеринарна станція, і в них є камери. Вони йому сказали, поліцейському: "Іди подивись камери, може, там щось видно". Він каже: "Не вчіть мене робити мою роботу". Але все одно пішов, каже, там нічого не видно, там видно тільки парковку. Потім зв'язалися з страховою компанією. Десь годину, можливо, вони давали свідчення агенту, що трапилось, які пошкодження, хто був, номер справи, які в поліцейського записано, номер справи він дає потерпілим. І якщо машина застрахована, то страхова компанія дає тобі towing безкоштовно. Ну, тобто, як воно називається? Towing. Коротше, towing дає безкоштовно. Але вона каже, можете почекати наш towing, ми викличемо, але це буде тривати декілька годин. Тому що в нас їх не дуже багато, а роботи в них дуже багато. Так що буде тривати. А якщо хочете швидше, то скажіть поліцейському, щоб він викликав ближайший towing. В нього мають бути номери. Вони підійшли до поліцейського, поліцейський викликав towing, towing приїхав, загрузив машину, і машину повезли за адресою, де мешкають потерпілі.
Але перед цим там була ще заправка на розі, і вони сходили туди, попросили, побачили, що там є камери, і попросили запис з камер. На що їм відповіли, що зараз усі заправки не мають права передивлятися записи. І там зроблена така система, що відразу всі записи йдуть в якийсь центральний офіс міської служби, і тільки там мають право передивлятися ці записи, а ніхто з персоналу туди не може навіть залізти. Вони звернулися туди, в ту службу, їм сказали, що подивляться, через день їм надіслали по емейлу, надіслали, що вони дивились, нічого там не видно, нічого там нема. Коротше, отак, ніхто не хоче нічим займатися, їм нафіг це не треба. Із-за того, що towing визивав поліцейський, він обійшовся потерпілим в 270 доларів. Якщо б це вони визивали типа самі, без участі поліції, це б коштувало б 200 доларів. Не знаю чому, але так пояснили ці люди, які привезли машину. І до того, як ти їм заплатиш гроші, вони тобі машину не будуть згружати. Тобто він приїхав за адресою, стояв, чекав гроші, ти йому платиш гроші, і тоді він починає робити. А це сталося на вихідні. З понеділка вже мала працювати страхова, тобто має приїхати агент, забрати цю машину, вони її везуть на сервіс, де роблять оцінку пошкоджень, а потім присилають вам висновок, скільки буде коштувати ремонт, як довго він буде тривати, або якщо воно не підлягає ремонту, то вони її віддають на аукціон, а вам покривають гроші, ну, вам відсилають гроші. За машину заплатили вони, коли купляли, нова машина коштувала 28 900 чи що, майже 29 тисяч. Це була Honda Civic, хетчбек, новенька, на ній було тільки 1000 майлів пробігу. І от минуло декілька днів, і агент дзвонить, каже, що типу, ремонт буде коштувати дорожче, ніж машина коштує, і ми її віддаємо на auction. А вам повертаємо повну суму до сплати.
Ну, от машина обійшлася з усіма розходами як 29 тисяч при покупці, а страхова компанія має повернути 30 тисяч 700 доларів. Може, я помиляюсь там десь в сотню. Ну, 30 тисяч 700 або 600. Ну, це вони враховують усі затрати на номери, на всякі бумажні роботи і на towing. Тобто повертають все 100%. Я, наскільки я знаю, першу частину у розмірі 23 тисячі 20 тисячі 400 баксів вже отримали. А другу частину вони, типу, мали повернути, коли отримують другий ключ і документи на цю машину. Ну, я знаю, вже документи відвезли, ключ відвезли і отримали вже електронне письмо, що, типу, другий чек вже в дорозі. Так що отак працює система автострахування в Америці. Мені дуже цікаво, якщо ви були свідком або чули від своїх знайомих, як працює ця система страхування в Україні. І чи дійсно воно того стоїть, чи дійсно людям повертають гроші, витрачені за машину, повну суму, якщо це full cover, типа повне покриття. Бо тут можна робити ще, я не знаю, як воно називається, але тільки половину. Якщо ви попадаєте в аварію, у вас не нова машина, і типу вам не хочеться платити стільки грошей, ви платите типу половину, і страхова компанія, якщо ви винний в аварії, страхова компанія ремонтує за свій кошт машину, яку ви розбили комусь, не вашу, а ту машину, в яку ви вдарились. А вашу вже ремонтуйте за свої гроші. Так воно працює, якщо це не повне покриття. І ще тут є такі нюанси, якщо як страховка працює, якщо ви такий небезпечний водій, у вас є якісь там штрафи чи ще щось, і ви вчасно не наняли lawyer а, не наняли адвоката і не відсудили цей штраф, не анулювали його, то страхова компанія піднімає вам ціну місячну. І це триває, якщо це за швидкість, якщо це штраф за швидкість, за перевищення швидкості, то на протязі 3 років ви будете платити підвищену ставку. Або переривайте контракт з цією компанією і переходьте до другої компанії на новий контракт. І так, можливо, ви будете платити дешевше.
У мене було таке, що я в нічному трафіку, не нічний трафік, це такий ранок, десь 5-6 ранку було, і мегаполіс. І там чотири полоси. І там постійно міняється, що траку не можна в лівій полосі, потім через 2 мілі написано: траку не можна в двох лівих полосах, потім опять в одній лівій не можна, потім опять в двох лівих не можна. І я не слідкував за цими знаками, а їхав в другій лівій полосі. Бо місця взагалі перестроїтись не було ніяко. І паскуда мене зловила, блін, і виписала мені на 500 баксів штраф, що я, типа, порушив правила. І мені підвищили страховку. Але я, по-моєму, рік тільки платив трошки більше, ніж треба. Так що так. Тут гребуть з людей гроші тільки так. Але я думаю, всюди гребуть. Це ж такі хитрі системи. Ці страховочні компанії — це дуже хитрі люди. Їм аби обібрати простих, хороших людей, водіїв. Так що буду дуже вдячний, якщо ви мені напишете, як насправді відбувається у вас в Україні. Чи ви мали якийсь досвід, чи, може, ваші знайомі вам розповідали, як це все працює, чи повертають вам гроші, чи займається багато часу, чи вимагає дуже багато нервів з усіма сваритися, доказувати. Як взагалі це працює? І чи працює поліція, чи шукає поліція тих, хто винний в ДТП? Тому що я ось до Фейсбуці бачив, в нашому міському Фейсбуці, сім'я з Мексики. Ну, не буду казати, що вона з Мексики, бо вони просто іспаномовні. Ну, багато країн іспаномовних. Ну, щось мені думалося, що вони з Мексики. Була така сама ситуація, але загинула дівчина, яка сиділа в машині. 12 років дитині було. І насмерть. Отак машина вліпилася, вбила цю дитину і втекла. І вони засняли номер. І бідні люди давали навіть 100 баксів, як хто, ну, типа rewards, винагороду. 100 баксів давали, може, хто скаже, де бачив цю машину. І нічого. Не поліція, ніхто. І поліція каже сразу, що їх шукати ніхто не буде. Навіть цим людям, про яких я говорив, вони їм сказали, якщо колись на наші очі попаде машина такої марки з відповідними пошкодженнями, і ми її зупинимо, і це виявиться та сама машина, яка зробила цю аварію, тоді водій піде в тюрму.
А спеціально його шукати ніхто не буде. Тому що таких машин багато, а поліцейських мало. І в них є ще важлива робота, якою вони мають займатися. Так що отакі справи. Дякую вам, що подивились. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!